Псалом дев'яносто один. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме у тіні Всемогутнього і говорить Господеві: Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покла- покладаю надію. Він убереже тебе від розставленої пастки і від згубної пошесті. Своїм оперенням він закриє тебе, тому під його крилами ти будеш у безпеці. Його істина твій щит і зброя, ти не злякаєшся і нічого страхіття, ні стріли, що пролітатиме вдень, ані чуми, що під, підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіє смерть опівдні. Хоча б тисяч біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Ти лиш будеш дивитися своїми очима, споглядаючи відплати нечистивим. Адже ти сказав Господь, мій притулок, Всевишній зробив ти своєю фортецю, тому тебе не спіткає жодне лихо, і нещастя не наблизиться до твого житла, адже свої ангели він накаже про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Вони на руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь своєю ногою. Наступ, наступиш на лева і змію, топтатимеш молодого левчука і гадюку. Він мене полюбив, каже Господь, і я його врятую, прославляю <clears throat> його, бо він сповідує моє ім'я. Покличе він до мене, і я дам йому відповідь. Я буду з ним у нещасті, визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і явлю йому своє спасіння. Амінь.